Я вже бачу, сьогодні хорошо.
Сейчас я спрошу.
Ні, ну все время одинаково. У мене п'ять штанов, чотири носки, там все, в мене на щось все хорошо.
Так, сорок три, сорок, п'ятдесят, сорок вісім. А по чому у вас літра меда? Літрова баночка.
Дітки, разний мед. У вас такого немає, так що не нічого питатися.
Е,
У вас такого немає, я, вас, я вам точно кажу.
а ви ціну мені скажете?
Є і триста, і чотириста літра, і сто, і разний, коротше, разний мед, разна ціна.
триста чотири. А, все, я вас зрозуміла. А оце що таке в відеречках ось?
У відеречках так така ціна.
Це акація.
Да.
А по чому такий мед?
Він вам, ви що, купляти будете? Ну так, оце між нами говорю, між <laughs> глаза в глаза. Ви будете купляти, так ви тут для чого? Ви ж сфотографируєте для чого?
Да, фотографирую, снимаю. Ну, если мені надо, я куплю, а если не надо, не куплю. Ну, а як? Ну, ви хочете його продати? Чи ви просто тут сидите для виставки?
<laughs> Я, а, вас зуби красиві.
А, вас, чи у вас троє, троє штанів? Не холодно?
До троє штанів, мене, че- в мене четверо носків, четверо штанів і все.
Так якщо серйозно, по чому мед?
Ні, ну я ж вам кажу, разне. Раз.
Ні, мені ось оцей.
А, то акація, то мед крем. То крем із малиною. Мед крем.
А, це мед з малиною.
Да, мед з малиною.
Пис- Скільки він коштує?
Мед, мед крем. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ну тут більше, ніж пів кілограма.
Ну, звісно, більше пів літра сімсот п'ятдесят.
Мгм. Ну він там, мабуть, кілограм.